Чому важливо вкладати у виконання пісні емоції? Ви коли-небудь замислювалися, чому ми постійно слухаємо одні й ті ж самі пісні? Серед мільйонів музичних композицій, що випускаються сучасною естрадою, ми вибираємо всього кілька десятків, завантажуємо на телефон або плеєр і слухаємо знову і знову. Це явище можна пояснити не лише особистими музичними вподобаннями, а й тим, що музика впливає на емоційний стан людини. Існує таке поняття, як музичний рейтинг, який доводить, що певні хіти стають популярними у всьому світі незалежно від культури, менталітету чи соціального статусу слухачів. Причина цього – емоції, які викликає музика. Адже у кожного є улюблений плейлист для різних моментів життя – суму, радості, мотивації, відпочинку чи святкувань. Саме емоційний зв'язок із піснею змушує нас повертатись до неї знову і знову. Як співак може передавати емоції через пісню? Майбутній вокаліст повинен розуміти, що емоції під час співу заразні. Якщо артист вміє передати почуття через музику, слухачі будуть їх відчувати, тому на уроках вокалу важливо не лише освоювати техніку, а й вчитися передавати емоційний зміст композицій. Як додати емоції в пісню? Більшість пісень викликають емоційний відгук, але бувають моменти, коли якась композиція не зачіпає. У такому випадку потрібно вдуматися в слова пісні, проаналізувати її зміст, прислухатися до мелодії і відчути її настрій, спробувати асоціювати пісню з власними переживаннями або подіями з життя, оживити виконання за допомогою динаміки, тембрового забарвлення та виділення окремих фраз. Роль педагога з вокалу у розвитку емоційного виконання. На уроках вокалу важливо працювати не тільки над технікою співу, але й над емоційним забарвленням голосу. Досвідчений викладач з вокалу допоможе розкрити природні емоції, навчить управляти голосовими нюансами та розвивати власний унікальний стиль. Успішний вокаліст – це не лише той, хто володіє правильною технікою, а й той, хто вміє торкатися душі слухачів. Якщо ви хочете навчитися виразному виконанню, розвинути музичний слух і навчитися вкладати емоції у спів, запрошуємо вас до занять вокалу в Києві. Долучайтеся до уроків співу в школі вокалу «Муза» та розкрийте свій музичний талант.